Ми зібрали вас для того, щоб повідомити, ви знаєте, зараз в зв'язку з тими подіями, які відбуваються, у нас в області об'явили теж, значить, почали строїти блокпости, почали долучати громадськість до співпраці з О М В С стосовно, ну, з приводу подій на Сході. І зараз і вже є повідомлення, яке дав Владислав Володимирович, де він сказав про те, що долучилась самооборона, долучився Автомайдан. Ми не долучились, ми цим і займалися. От ми хотіли повідомити, що в принципі рік цим займалися, і як займалися, так і займаємося ці, цією діяльністю, але хочемо сьогодні більш детально вам розказати, чим будемо зараз в цей час займатися ми, де буде наша зона відповідальності, якщо можна так сказати, і що ми будемо робити спільними зусиллями. Тому що є Координаційна рада сил Майдану, всі в місті розуміють, що це осередок, який об'єднує декілька громадських організацій, які співпрацюють і будують наше місто, перебудовують нашу країну, щоб вона була демократична, щоб вона була вільна.
Весь час з самого початку березня місяця ми патрулювали місто. Е, Автомайдан, ну, в першу чергу ми е, звертали увагу на роботу ДАІ. Е, Ми і допомагали їм, і контролювали, скажімо так. Е, І результатом цього є статистика, що е, за, за, за цей рік, за звітний рік, в два рази більше виявлено е, п'яних водіїв за, ру- за кермом, ніж в минулому році. Ну, це так, статистика. Е, Зараз, тобто, ми продовжуємо те ж саме робити, але трошки змінюємо формат і його розширюємо. Зараз ми е, зациклюємося і е, разом із П П С. Тобто, вже е, всі домовленості м, вже ми дійшли. Е, Ми е, зустрічалися з е, командиром батальйону П П С. Е, У нас вже є радіозв'язок спільний. Тобто ми будемо патрулювати так же само, але у нас буде радіозв'язок, і ми будемо чути е, все, що робиться на міліцейській хвилі, е, всі події, які е, відбуваються, якісь надзвичайні е, ситуації, якісь правопорушення. Ну і в тому числі, якщо ми е, теж бачимо якісь правопорушення, ми теж можемо виходити на зв'язок, можемо е, викликати, оперативно викликати е, працівників міліції і спільно е, з ними е, попереджувати або припиняти ці правопорушення. Ну, тобто, це робота міліції, а ми як громадськість, наше завдання в першу чергу, і вони, вони нас просять, е, бути свідками. Скажімо так, що під, е, в таких ситуаціях, е, в конфліктних, е, по-перше, працівники міліції, вони роблять все відповідно до закону, тобто о, у них немає можливості щось порушувати. І правопорушники, на них це діє психологічно заспокійливо, да, коли е, мілі- міліція і тут же ж громадськість, е, яка контролює, щоб це було все правильно. І м, це дуже е, позитивно діє на взагалі <clears throat> е, криміногенну ситуацію в місті. Тобто ми це вже откатали на прикладі ДАІ, а тепер вже будемо більш широко цим займатися.
Основний посил сьогоднішньої зустрічі – це те, що а, нарешті е, та діяльність, яку виконували наші три організації, це Автомайдан Черкаси, Самооборона Майдану в Черкаській області і Ультрас Черкаси, по безпеці міста. Нарешті ця діяльність знайшла офіційну, скажімо так, е, офіційне порозуміння і підтримку правоохоронних органів. І з цього моменту вже з'являється четвертий, скажімо, учасник цього процесу. Звичайно, що ми готові і до цього ми співпрацювали, і на даний момент готові співпрацювати з правоохоронними органами, але вже не на блокпостах, як це було під час подій, скажімо, Майдану, а саме по патрулюванню міста. І з цього моменту це будуть щоденні патрулі, в яких будуть представники наших трьох організацій.
Наскільки мені стало відомо, то адміністрація, вона хоче допомагати, вона це про це заявила, тому що перше моє питання було таке: а де ми будемо брати топливо? Якщо до цього ми це не задавали питання і робили цю, ну, виконували цю роботу, бо питати було якось і незручно, будемо так казати, але робота робилась. То нам сказали про те, що зараз до цього сам особисто губернатор сказав, що він це питання вирішить, і воно буде вирішено. Я думаю, що машини автомайдану, які будуть, ну, основними, основними автомобілями в цьому патрулюванні, вони будуть, їм надане буде топливо і в ньому не буде нужди. Не буде такого, що нам прийдеться самим своїми зусиллями знаходити, виходити із цих ситуацій. Тому що якщо ми зараз обіцяємо, даємо місту таку обіцянку, що ми будемо це робити, то ми будемо це робити в той час, який потрібно. Прошлий раз на блокпостах це так, ми були кинуті на произволяще і будем, ну, тягнули їх самі, і воно нікому, як в кінці, ну, як ми поміщали, було не потрібно, тільки нам. Зараз я надіюсь на те, що дуже серйозно до це, до цього віднесеться наша область, тому що та обстановка, яка коїться, вона серйозна.